Шановні жінки, сьогодні хотів би вам розповісти про резекцію великих статевих губ. Що воно таке і навіщо резекцію цю робити? Ну, нагадаю вам, тут маленьких статевих губ малих фактично і немає, їх не так видно. А ось ці е, складочки шкіри, е, фактично це нормальна шкіра, вона не відрізняється за кольором від шкіри на решті ділянок тіла, вона вкрита волоссям, має потові сальні залози, тобто це фактично шкіра, вона дуже схожа на шкіру, яка знаходиться на лобку. Називаються великі статеві губи, тобто це те, що ззовні в вульви знаходиться. Чому треба інколи їх зменшувати і щось з ними робити? Ну, оскільки тут дуже виражена жирова тканина, досить виражена, вони такі пухкі бувають. Коли жінка вагітніє, набирає вагу, потім зменшується вага. Протягом життя, ну, у кожної людини і у жінок особливо через те, що вони вагітніють, збільшується вага і вона потім сильно зменшується. І інколи, не у всіх, але інколи буває так, що жирова тканина звідси вона уходить досить активно. І ці складочки стають дряблими, ну і просто не, не подобаються жінці. Тобто функціонально, скоріш за все, це не є проблемою, це є проблемою для деяких жінок естетичною. В таких випадках можна піти двома шляхами. Перший шлях – це наповнювати губи якимось формоутворюючими препаратами. Наприклад, філери можна використовувати, ліпофілінг, про це окремо будемо говорити. А інколи жінка не хоче цього, або ну, не дуже естетично буде виглядати, коли ми накачаємо і знову будуть дуже великими, великі статеві губи, вибачте, великими-великі, два рази повторив. Тому треба інколи хірургічно під місцевим знеболенням це робиться, тобто ви приходите, операція однієї години, зазвичай не потребує загальної анестезії та госпіталізації, ми просто спеціальним маркером розмічаємо ділянки, які будемо видаляти, і обережно, обережно дуже видаляємо, ушиваємо косметичним швом, і губи стають тих розмірів, які ви забажаєте. Інколи це доцільно робити. І жінки приходять за такою операцією. Хоча на першому місці залишається операція, яка, ви вгадали, це резекція малих статевих губ. А на другому місці, скажіть, яка? Також угадали, це зменшення піхви, задня кольпорафія. Про це також можна побачити на нашому каналі, на який ви досі не підписалися, я здивований, чесно скажемо так, навіть трошечки ображений. Підписуйтесь на наш канал і взагалі на усі наші соціальні мережі, тому що ми дуже стараємося, це велика команда однодумців, які спеціально створюють контент, якісний, доступний, фаховий, для того, щоб ви розуміли, що є така операція чи інші операції в гінекології. На цьому закінчую і до нових зустрічей.